40 тижнів з Huggies. Відеогід з вагітності.
Тиждень четвертий. Ми носії безлічі генетичних характеристик. Плануючи вагітність або на ранньому її терміні, ви з чоловіком можете пройти генетичну консультацію. Під час прийому генетик складе родовід, який допоможе простежити історію певної патології в родині і, відповідно до результатів, вирахувати ризик її виникнення у вашої дитини. За кілька днів після запліднення яйцеклітина досягає матки і ділиться на дві частини. Одна стане плацентою, друга – зародком, який все ще надто малий, щоб його можна було помітити при ультразвуковому обстеженні. Плацента, сформована у перші тижні вагітності, з'єднує ваше тіло із зародком. У цей період він особливо вразливий, тому зараз вам слід бути дуже уважною до свого здоров'я, адже ваше самопочуття позначається на стані вашого плоду. У кожній вагітності існує ризик, що у дитини виявиться вроджене відхилення, затримка розвитку або спадкова недуга. Існують генетичні хвороби, такі як муковісцидоз, фенілкетонурія або спинально-м'язова атрофія, які можуть передатися дитині, навіть якщо жоден із батьків не має ознак цієї недуги. Але не треба плутати генетичні хвороби із хромосомними патологіями, до яких належить синдром Дауна. Вони, на відміну від генетичних, не успадковуються, а утворюються у період зачаття, коли формується хромосомний набір.
Здравствуйте, я врач-генетик, меня зовут Анна Марковна. А сейчас я спрошу вас о вашей родословной. Были ли у вас какие-то заболевания тяжелые в роду? Если были вам наследственные заболевания, вам нужно провести специальный анализ.
Також генетик проводить профілактичну програму, спрямовану на виявлення у крові вагітної жінки так званих маркерів, білків і гормонів. Їх виробляє плід і плацента, і з їхньою допомогою можна розрахувати ризик народження дитини із хромосомною патологією.
Сейчас очень многие лаборатории делают эти анализы. Если вы будете обращаться в разные лаборатории, вам нужно уточнить, есть ли там специальная программа расчета риска, потому что иначе анализы будут интерпретировать очень сложно.
Ця генетична програма виділяє групи ризику, і якщо жінка потрапляє до групи ризику народження хворої дитини, їй пропонують низку подальших обстежень, у результаті яких можна встановити, хворий народиться малюк чи ні.
Такие заболевания, как болезнь Дауна и другие, их на сегодняшний момент вылечить невозможно, потому что в каждой клетке плода находится лишняя хромосома. Это влияет, в общем-то, на все системы и органы ребенка. Самое тяжелое осложнение – это умственная отсталость. Поэтому это обследование делается как бы профилактически, и если семья узнает, что у них должен родиться больной ребенок, семья принимает решение, оставлять эту беременность или нет. То есть программа обследования делается в такие сроки, когда возможно еще прервать беременность.
Угу. Внаслідок чого можуть з'явитися ці зайві хромосоми, тобто, якщо, наприклад, от в родовій не було таких хвороб?
Чаще всего это новые мутации, которые возникают в половых клетках кого-то из родителей. Причину конкретно, из-за чего это произошло в каждой семье, установить практически невозможно. Только известно, что с возрастом женщины риск возникновения этих новых мутаций возрастает. Особенно возрастает он после 35 лет у женщин.
У наступній серії 40 тижнів з Huggies.
Неприємний супутник вагітності – токсикоз. Як з ним боротися? Проконсультуйтеся з медиками.
Відеогід з вагітності. 40 тижнів з Huggies.